Друзі, всім привіт! І сьогодні я пропоную обговорити новинки від Pat McGrath, а саме її четвірка палітра, а також її нова формула рум'ян в стіку. Я сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим, ну а ми, як завжди, починаємо. Я впевнена, що ви вже бачили, в принципі, упакування цих продуктів. Для палітри це така, знаєте, коробка сигарет, яку ви відкриваєте і досягаєте звідти палітру. Таке упакування вже було, коли виходила палітра Voyeuristic Vixen. І сама палітра, вона оформлена в такому рожевому дівчачому кольорі. В палітрі нас чекає 4 відтінки тіней, про які ми зараз поговоримо. І давайте вам покажу рум'яна. Рум'яна прийшли в ось такій коробочці з логотипом Pat, вирізбленими на упакуванні. У мене це відтінок Divine Rose. І самі рум'яна, вони виглядають також в такому рожевому дівчачому кольорі, але що хочу відмітити, це те, що упакування дуже дешеве. Я про те говорила в своєму відео, коли я обговорювала новинки, я говорила про те, що я боялася, що воно виглядає дешево, і воно буде дешеве, і воно дійсно, знаєте, ніби зараз у вас розвалиться в руках, взагалі не відчуваєте ваги. Воно таке, знаєте, от, ну от ніяке, просто ніяке. Я не розумію, як за таку ціну можна робити таке упакування, враховуючи те, що Pat – це дуже люксовий бренд, ну в неї ціни просто, знаєте, досить високі. Але що маємо, те маємо. Знову ж таки, рум'яна у мене у відтінку Divine Rose. Давайте спочатку поговоримо про палітру тіней. Я думаю, що ви знаєте, що я думала, чи купувати її, чи ні. Але Pat завжди зі своїми свотчами просто робить прекрасну роботу. І бреше нам, от реально бреше, тому що те, що я отримала, і те, що було на свотчах, це величезна різниця. І для мене величезна різниця саме в шимерах. Тобто шимери там були набагато сяючі, ніж те, що по факту. Тому що по факту це просто металіки, досить таки скучні металіки, які ще й затираються. Я думаю, ви бачите. Так, світло стало темніше, нам так і треба. Отже, ось як виглядає палітра. І давайте я вам посвочу ці відтінки. Ну, тобто з пігментацією, в принципі, тут нема проблем, але я думаю, що видно, що цей відтінок вже не такий затертий, він трішки вже має меншу інтенсивність. Так, перевіряю, чи суха рука. І давайте свочити. Це відтінок, може, тут вам ще за цей, за світло. Це відтінок Skin Show Pink Dawn, той, що найсвітліший для внутрішнього куточка. Далі відтінок Rose Fireglow. Далі відтінок Plum Nocturne, цей матовий. І найяскравіший із шимерів це відтінок Sienna Moonlight.
Ну, давайте по порядку. Давайте поговоримо про єдиний матовий відтінок в цій палітрі. Це відтінок Plum Nocturne. І цей відтінок, він не найлегший. Так, він фіолетовий, і так, це очікувано. Але з ним можна спрацюватися. Давайте по порядку. Отже, цей відтінок, як правило, коли в Pat в палітрі є ось такий один темний відтінок, особливо четвірка, то вони дуже гарно розтягуються і втушовуються в шкіру. Наприклад, така ситуація трапляється з палітрою, як вона називається, Subversive. Там суто такий найтемніший коричневий відтінок, він і найсвітліший, але він прекрасно розтушовується, прекрасно розтягується просто в нікуди в шкіру. Те саме палітра Veristic Vixen, там такий красивий розово-бордовий відтінок, який так само дуже гарно розтягується і при тому дає глибину. І я сподівалася, що це буде, в принципі, те саме і з цим відтінком. Можна цей відтінок нанести в складку, розтушувати практично в шкіру і потім затемнити макіяж, але саме тушування і введення цього відтінку в шкіру, воно трішки важче, ніж би хотілося, хоча, знову ж таки, це очікувано для фіолетового відтінку. Тому тут таке, тут просто потрібно бути з ним обережним і потрібно буде трішки більше потушувати, ніж хотілося б. Тобто це точно не палітра для швидкого макіяжу, це 100%. Також я наносила цей відтінок на базу і без бази. Так от, без бази він мені дав плями на повіку. Я обов'язково покажу, як це виглядало. Можливо, в мене виділилося на повіку себум природній, так, така олійка, жир, і тому цей відтінок дав плями, але на базі він виглядав дуже гарно, дуже достойно, жодних не дав плям, жодних дір ні при тушуванні, ні при навіть носінні цього відтінку. Наступне, що хочу зауважити, так це те, що я знову ж таки спочатку наносила в складку і потім його поглиблювала вже. В принципі, також вийшло нормально, достойний варіант, не найлегший, але достойний. Також цей відтінок я використовувала і для стрілок. Сьогодні ви бачите в нього в мене на очах суто в якості стрілок. Можна ним фарбувати, можна ним малювати, можна добитися таких глибоких стрілок саме по кольору, тому тут проблем, звичайно, немає. Давайте зараз поговоримо про шимери. І шимери, на жаль, це дуже розчаровуюча частина цієї палітри, тому що ти очікуєш від Pat, якщо металіки, то це хоча б були б якісь цікаві металіки. Наприклад, як це сталося з палітрою Interstellar Icon. Там так само немає жодних special shade ів. Але це палітра, в якій навіть металіки особливі. І тому це одна з моїх найулюбленіших палітр від Pat McGrath. Тут, по-перше, знову ж таки, затирається вже, поки що це не впливає на пігментацію, а може таки і впливає. Ну, тобто він сам по собі не кремовий. От давайте почнемо з претензій, так?
Металіки, вони самі по собі не настільки кремові, наскільки ми любимо. Найкремовіший відтінок – це ось цей, який називається Sienna Moonlight. Він і найкремовіший, і найсипучіший, і плюс до того найяскравіший. Це єдиний шимер, який мені подобається саме за своєю яскравістю. Інші два шимери, відтінок Rose Fire Glow, він мені подобається за своїм кольором, такий красивий колір, якщо чесно. Але затирається, сухуватий і нічого особливого саме за рівнем сяяння. Відтінок, як він називається, Skin Show Pink Dawn. Ну, тут, знаєте, тут вже що очікувати аж дуже великого. Це просто відтінок для внутрішнього куточка. В принципі, в Pat в кожній палітрі мусить бути відтінок для внутрішнього куточка. Я не можу сказати, що це якось мене нервує, бісить, тому що, в принципі, це, знаєте, це хороша опція, якщо ви не колекціонуєте там палітри Pat, і вам треба дійсно в одній палітрі мати, в принципі, все. Тому, як висновок, палітра непогана, якщо не брати до уваги, скільки вона коштує, і якщо не брати до уваги, що в Pat кожен божий запуск – це просто розовий запуск, і якщо не брати до уваги, що тут шимери, вони дуже скучні. Коротше, палітра скучна. Вона для мене не вартує своїх грошей, вона для мене не вартує вкладення. Ми обов'язково її зараз порівняємо з іншими палітрами у Pat. Досягнула палітру, до речі, від Pat Divine Rose 2 з моїм розбитим тріохромом, мультихромом. І так, тут, бачите, в нас є два фіолетові відтінки, які досить таки схожі. Але я бачу різницю, мені здається, що в цій четвірці він, до речі, досить таки темніший. Ага, це, бачите, відтінок із Divine Rose 2, а це відтінок із четвірки Plum Nocturne. Значить, із четвірки він більше фіолетовий саме. Цікаво. Тому він і так-сяк розтушовується, тобто працювати з ним можна. Це не є дуже поганий фіолетовий, просто, знову ж таки, якщо ви хочете зробити швидко макіяж, то навряд чи це вийде. Тепер про рум'яна. Це відтінок Divine Rose. Боже, який я вже це раз кажу. Він у мене сьогодні на губах, тому що ці рум'яна позиціонуються як і той продукт, який може наноситися і на губи в якості бальзаму. І, якщо чесно, то якщо говорити про продукт це як для губ, мені подобається консистенція, тому що вона така гелева і дійсно гарно зволожує губи, губи не сохнуть. Я носила цей бальзам цілий день, мені не було дискомфортно. Єдине, що, звичайно, наносити з ось цього стіку досить таки незручно, особливо, якщо ви хочете пройтися по контуру. Наприклад, я олівці практично не ношу для губ дуже-дуже рідко, в дуже специфічних випадках.
І мені, от я завжди контур губ виводжу помадою. Але тут це неможливо, просто неможливо, звичайно, тому що це дуже великий стік, і для губ це просто завелике. Тому тут потрібно мати це на увазі. З приводу того, що це за продукт для рум'ян. Отже, мені дуже сподобався колір. Він дуже такий красивий, дівчачий, дуже-дуже красивий. Ну, звичайно, можуть і хлопці собі носити, чому ні. А сьогодні він у мене на щічках, і я цей продукт наносила різними способами. Я наносила пальчиком, обов'язково вам покажу, дуже гарно розтушувалося пальчиком, взагалі без проблем, тому що це така гелева таюча текстура, вона навіть у вас між пальцями буде таяти. Але коли ви тушуєте пальцями, весь пігмент, він просто <laughs> втушовується разом з вашим пальцем. От він просто практично прозорий, його практично не залишається. Наносила я рум'яна також і кісточкою. Кісточка у мене номер АА1. І, якщо чесно, то це, по-перше, моя улюблена кісточка для кремових рум'ян, саме тому, що вона синтетична, і кісточкою мені найбільше сподобалось наносити, тому що пігмент він залишається, при тому дуже легко розтушовується, взагалі немає жодних якихось полосок. Коротше, класно наносити кісточкою, от що я вам скажу. Знаєте, от залишається достатня кількість пігменту, і при тому це дуже швидка робота. І також я наносила ці рум'яна на тональний крем і без тонального крему. На тональний крем, коли я їх наносила, також не було жодних проблем, взагалі класно. Без тонального крему, то я нанесла догляд на шкіру, а це був тонер, це був лосьйон такий зволожуючий, і плюс це був крем. І далі я нанесла рум'яна, також без будь-яких проблем. Я їх тестувала на стійкість. Так от, я їх тестувала на стійкість саме без тонального крему, тому що це, в принципі, те, як я ходжу на роботу в більшості своїй. Я дуже рідко використовую тональний крем. І вони протрималися в мене, можливо, без тонального крему години 4. Далі я їх просто не бачила. Ну ні, брешу, не 4 години. Чекайте, значить, я нанесла їх була у 8 годині ранку, і в 2 годині я перевірила, то вони ще більш-менш були. Ну так, 8, ні, 6 годин, так? Отже, рум'яна на тональному кремі, вони більш стійкіші, вони в мене протрималися досить таки довго, при тому, що я пам'ятаю, що я коли тестувала ці рум'яна, я навіть займалася, і навіть після займання я ще могла бачити межу, де я наносила рум'яна. Тобто на тональному кремі вони реально стійкіші. Я не закріплювала їх пудрою, тому нічого не можу сказати про це. Сьогодні я нанесла ці рум'яна, і потім я закріпила пудровими рум'янами від тої ж самої Pat McGrath. У мене це відтінок Divine Blush Duo. І Звичайно, просто липкість вона зійшла, рум'яна залишились не настільки липкими. Не знаю по стійкості, не можу нічого сказати, але думаю, що, звичайно, вони будуть стійкіші. Тому ці рум'яна, вони можуть використовуватися, наприклад, можливо, як підкладка для ваших пудрових рум'ян, для того, щоб збільшити стійкість, якщо це так буде працювати. Я обов'язково в фінальному відео дам про це знати. А що хочу також сказати, вони липкі, вони такі липкуваті, коли ви до них доторкаєтеся і нічим не закріплюєте. Тому якщо ви любите дуже сильно говорити протягом дня, представляти телефон, то краще вам закріпити все ж таки. Ну і звичайно, якщо ви, наприклад, хочете наносити бронзери і якісь інші продукти, то я думаю, що спочатку потрібно нанести весь контур, весь скульпторинг, а потім вже наносити ці рум'яна, тому що я пробувала наносити спочатку рум'яна, а потім нашаровувати поверх бронзер, і, звичайно, через те, що рум'яна липкі, воно нормально то наноситься, воно в мене не залипало, але це неприємне відчуття. От вам щось здається, що ви щось робите не так, і ви не можете просто навіть нормально розтушувати. Можливо, це для когось, знаєте, очевидно, ну я просто так попробувала і тому я вам кажу. Все сказано, все показано. Я сподіваюся, що вам було корисне це відео, що воно вам допомогло зрозуміти, чи ви хочете ці продукти чи ні. А ми, як завжди, зустрінемося в наступних відео. Я вам безмежно дякую за перегляд, за коментар, за ваші лайки, за вашу підтримку. І па-па!